Я така ще молода, гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави. Все, що от відбувалося в ті дні, коли Володя мій був в лікарні, в госпіталі, тому що була трагедія, і він, ну, ну, сталося так, і треба було операцію робити.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях народна артистка України, відома телеведуча Оксана Пекун. Вітаю вас!
Привіт, привіт усім, привіт.
Дуже радий вас бачити. Ви просто... Я люблю вас і все.
О, <laughs> яке признання одразу. Я тепер не знаю, що робити, у мене там Коваленко за кулісами стоїть. Дивіться акуратненько, Юрчику.
У вас такий, до речі, святковий красивий лук. У вас це дизайнерська річ, чи хто вам допомагав?
Так, звичайно. Це моя прекрасна дизайнер з Івано-Франківська Лена Васенко. Ми з нею давно вже працюємо, і вона відчуває мій стиль. І цей лук вона зробила для мого сольного концерту, і сьогодні я вирішила його вам показати ще раз.
Ви долучаєтеся до благодійних заходів. Розкажіть про цю діяльність.
Справа в тому, що коли, ну, останні п'ять місяців я була в Італії, ну так сталося, тому що трагедія була в моїй, моїй сім'ї, і ми мусили там бути. І е, я там робила благодійні концерти, ми виступали перед нашими українськими е, переселенцями, тими людьми, які приїхали з, е, з Маріуполя, з Запоріжжя, Мелітополя, Херсону, Харкова. Всі, хто там був, вони виходили, приходили до мене на концерти. Мешканці тих міст, які переїхали з окупованих територій, вони е, жили на, на території Італії, їх прийняла Італія, і е, я приїхала до них на благодійні концерти. І саме цим я і займалася. Ми, ми передали нашим воїнам після цих благодійних акцій, передали дуже багато медичних, медичних засобів, е, передавали кошти. Я, ну, не просто комусь на фонд передавала, я просто конкретно передавала бригадам, які цього потребували. Ось. А зараз, коли ми приїх-, я приїхала в Україну, то, звичайно, я не, не зупиняюся в своїй е, роботі. І, звичайно, я виступаю і дарую свою творчість нашим е, українцям, які теж донатять на Збройні Сили України і на наші сили, які захищають нас всіх.
Ви виступаєте. Що люди найчастіше просять вас виконувати? Старі чи нові хіти?
Звичайно, всі люблять «Я така ще молода». Звичайно ж, люблять «Дві хмари». Це два хіта, які стали найпопулярнішими. І зараз остання пісня, яка з'явилася в мене в репертуарі, це «Половинка», яку я присвятила своєму чоловіку. Пісню написав Володимир Бодичук на вірші Міли Кирилюк. І я дуже рада, що ця пісня стала половинкою мене як артистки. І я знаю, що кожен в цій пісні буде, коли буде слухати її, він просто згадає про свою половинку.
До речі, наскільки я знаю, ми робили Рель- ну, пост-реліз, да, статтю у нас в виданні, і ця робота дуже людям сподобалась. І, наскільки я знаю, ви знімали її на iPhone і монтували.
Так, сама. Так, я сама знімала цю пісню. Е, Все, все, що от відбувалося в ті дні, коли Володя мій е, був в лікарні, в госпіталі, тому що була трагедія, і він, ну, ну, сталося так, і треба було операцію робити, і він три тижні був все-таки в такому стані. Я ходила кожен день, їздила в інше місто. Це, це взагалі за кордоном це дуже складно, не те, що в нас в Україні. От, я їду, і я думаю, ну треба ж чимось себе зайняти. І я знімаю себе, знімаю краєвиди, потім Володю, і ми, і ось так от вийшло, думаю, ну так, щоб просто не, не сумувати, не плакати, а, а себе підтримувати такими мистецькими діями. І потім це все я пос... не, не тільки я змонтувала, я, не, я просто зняла, а змонтував вже мій прекрасний друг Максим Новицький, який зараз знаходиться е, в Китаї, але він, я йому все переслала, і він все змонтував і зробив прекрасне відео.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати те, що вам найближче до душі.
Я така ще молода, гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Ваша Оксана Пекун.
Це так класно, до глибини душі, і це ексклюзивно для оперативної України інфо.
Оперативна Україна клас. Дивимося, слухаємо і слідкуємо.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Найголовніше, я хочу, дорогі мої, щоб е, в вашому житті все складалося якомога краще. Здоров'я, благополуччя, вашим дітям рости, цвісти. І ось так, щоб звучали вас колядки. Рік новий народився, син Божий народився. Слава Україні, героям слава!
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю і просто обнімаю. Люблю вас.